Ну а ми далі поговоримо про ситуацію на полі бою. Ворог просунувся на кількох напрямках на Донеччині. Найгарячіше на Покровському відтинку. Міські бої тривають у Часовому Ярі, Торецьку та Кураховому. Ворожа піхота намагається закріпитися і в селах на Времівському напрямку. Бої з росіянами тривають і на їхній території. Наші сили оборони знищують ворога на Курщині. Що ж зараз відбувається на передовій, розповімо в нашому наступному сюжеті.
Сорок разів ворог штурмував Покровський напрямок. За даними військових, росіяни атакували наші позиції біля кількох напрямків. Зараз наші захисники виявляють там ворожих штурмовиків, які намагаються пробратися до їхніх позицій. Непроста ситуація і на сусідніх напрямках. Виснажливі міські бої тривають у Часовому Яру та Торецьку, повідомили в угрупованні військ Хортиця. Ворог намагається прорвати нашу оборону біля каналу Сіверський Донець-Донбас, який перерізає місто. Окупанти хочуть дійти до заводу вогнетривких матеріалів. Проте наразі їхні спроби безуспішні, зазначають в угрупованні Хортиця. Реалізувати свою чисельну перевагу ворог хоче і на Курахівському напрямку. Запеклі бої тут йдуть поблизу Дачного та Янтарного та безпосередньо у Кураховому. Росіяни просочуються в місто невеликими групами піхоти і намагаються закріпитися на цій ділянці. Вже не вперше російських військових фіксують біля місцевої теплоелектростанції. Проте росіяни тільки марнують час через успішну роботу наших дронів, зазначають у Діпстейт. Найгарячіше в мікрорайоні Південний. Там наші захисники б'ються з ворогом мало не за кожен будинок. Триває операція Сил оборони України на Курщині. Минулої доби нашим захисникам вдалося відкинути ворога в Кругленькому. А воїни дев'яносто п'ятої бригади у соцмережах показали, як вони знищують росіян, які хочуть непомітно підповзти до їхніх позицій. Наші військові підозрюють, що під формою російської армії можуть ховатися корейські спецпризначенці. Вони раніше вже довели, що готові помирати на полі бою за Путіна.